Пропоную пограти тобі у гру "Ти мені, я тобі". За допомогою міміки покажи. Перше. Мама насварила тебе за щось. Друге. Смакуєш улюблену страву. Третє. Зустрів свого друга чи подругу. Та четверте. Доторкнувся до колючого їжака. Ти не вимовив жодного слова, але стало зрозуміло, що ти відчував провину, задоволення, радість, переляк. А тепер виконай наступне. Підведись, пройдись по кімнаті, зупинись, сядь. За допомогою чого тобі було все зрозуміло? За допомогою слів. Ми навчилися виражати емоції за допомогою міміки та жестів.